дві тисячі тринадцятого року прем'єр-міністр України Азаров, от, а, бачите, ви бачите, він несе корови, ось, ось таку, ось таку коровочку, яка символізує євроінтеграційну мрію українців. А, от. Але раптом двадцять першого листопада е, з'являються такі собі україн... антиукраїнські чортяки. А, це, бачите, президент Росії Путін та такий собі лідер а, проросійського руху «Український вибір» Медведчук. Ви бачите, вони щось кажуть Азарову незрозуміле. І раптом, е, раптом так, так відбувається, що уряд Азарова приймає рішення а, відмовитись від європейської інтеграції і фактично е, ховає наші з вами надії на європейську асоціацію. А, ну, відповідно від того, що відбувається, а, Путін з Медведчуком радіють, їм весело, тому що... <laughs> От. Ну, а, але вони всі втрьох, е, скажімо, ну і за цим з, з висоти свого трону там зверху спостерігає наш пахан е, Віктор Федорович. А сьогодні, я думаю, хвилин за десять-п'ятнадцять ми рушимо звідси колоною на Майдан Незалежності, і в голові нашої колони будуть е, отакі от портрети наших милих е, високопосадовців українських. Це е, Янукович, Табачник, ну Табачник, зрозуміло, там студенти, Азаров, Клюєв і Захарченко. А ми їх понесемо в перевернутому вигляді, та отак. А чому, чому? Для того, щоб висловити солідарність з волинською активісткою Майєю Москвич, а, яку кримінально переслідують, не дивлячись про закон та оцей про амністію, так? А за те, що вона йшла з цим портретом президента в перевернутому вигляді у Луцьку. Ось.
Банду геть! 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 Молодь нації за євроінтеграцію! Молодь нації за євроінтеграцію! Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава! Героям слава! Героям слава! Чорні брови, карі очі, я до Путіна не хочу! Молодь нації за євроінтеграцію! Молодь нації за євроінтеграцію! Молодь нації за євроінтеграцію! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Зараз просто занесемо їх людям туди в бочку, щоб хоч якась, якась погрілися від них чи ще щось.
Кидай, кидай, кидай! Аккуратно!
Ура!